Завершився цикл тренінгів «Безпечна громада» проєкту «Про.Спільноти». І зустрілись усі його учасники на базі того самого безпечного середовища, а саме укриття приватного закладу «Дубенська гімназія «Премудрість», яка стала не лише місцем проведення тренінгів, а й частиною інноваційного та потужного безпекового проєкту на Рівненщині.
Ми якось відразу порозумілися. Сергій Валерійович прийняв всі умови, сказав, будь ласка, все, що з нашого боку, ми підтримаємо, ми тільки за. За що ми вам сьогодні дуже дякуємо. І нам дуже приємно, що тепер оцей безпековий досвід Дубенщини в вашій особі, в особі приватного закладу «Премудрість», почути і далеко за межами нашого регіону. Тому що Сергій Валерійович достойно презентував навіть нашу область, так можемо сказати, на форумі у Львові, під час якого збиралися освітяни західних областей.
Напевно, хочу подякувати кожному із вас. Ми намагалися зробити все, щоб по-справжньому вам було в першу чергу безпечно у нас. По-друге, щоб вам було надзвичайно комфортно зробити все, щоб вам працювалося, щоб ви надихалися під час праці з такими тренерами, як Леонідівною Іриною і Наталією, для того, щоб ви разом створити якомога безпечне середовище в наших громадах. Дякую всім вам за участь і впевнений, що ми всі об'єднуємося заради одного, заради майбутнього наших дітей і щоб наші діти по-справжньому почували себе у безпеці, де б вони не знаходилися.
На західному регіоні, в нашій області, десь мотивуємо і виправдовуємо, заспокоюємо так, що нам не найгірше, бо ми не на передовій, ми не в тих осередках, де знищені будівлі, де втрачене житло, але кожен відчуває психологічний дискомфорт від чого, так, і біль. І відповідно, коли ми йдемо до дітей, до учнів, ми маємо бути стійкими, психологічно стабільними, тому що діти дуже реагують на всі подразники, які є довкола них. І справді ці тренінги, я думаю, що кожен був дотичний, відчув це на собі, вони дають можливість, в принципі, збалансувати десь і себе, ну і відповідно використати ці інструменти в себе в закладах освіти.
Позаду спільно подоланий шлях у навчанні педагогів із 9 територіальних громад Дубенщини для того, щоб передати їм знання та навички тренерської майстерності і, як наслідок, навчити понад 4 тисячі школярів правилам безпеки на усіх рівнях.
Разом ми сильніші.
І зможемо більше. Ну і вам, Юрій Володимирович, от поділіться, як це воно було з освітянами клубочком <laughs> бути спутаним.
Ми завжди раді допомогти, готові допомогти і будемо допомагати, тому що в кожній громаді Дубенській є клас безпеки. В одній громаді ще немає його, це Повчанська, 24 числа він відкривається. Практично всі громади забезпечені класами безпеки. Наші працівники будуть приїжджати туди, я надіюся, частенько і проводити там уроки безпеки.
Я впевнена, що цей досвід, який ви отримали впродовж циклу тренінгів, ви успішно реалізуєте в своїх закладах освіти. І ми вже сьогодні спілкувалися з Наталією Леонідівною, що, напевно, потрібно продовження. Тому що дійсно зараз безпека – це надзвичайно важливо і актуально для нас, і для наших дітей.
Кожен із 27 освітян-тренерів отримав сертифікат про успішне навчання та методичний посібник для впровадження проєкту у своїх закладах освіти. Тож фундамент закладено, попереду шлях будівництва безпечних та освічених громад.